А у столиці завершився турнір з бойового самбо. На традиційні змагання цього року приїхало більше сотні спортсменів із шістнадцяти областей України. На першості України самбісти виборювали право представляти всеукраїнську команду на міжнародних змаганнях. За шанс потрапити до збірної боролися і наші хмельничани.
Здобути золото змагань Вадиму Худецькому завадила травма. В боротьбі за перше місце у найважчій ваговій категорії плюс дев'яносто спортсмен отримав удар в ногу. Після чого лікарі зняли Вадима зі змагань.
Удар такий був жорсткий в кістку, і лікар зняв. По ходу поєдинку він вигравав, він повинен був вигравати цього спортсмена, це був представник Києва.
Запеклою стала боротьба за перемогу у найлегшій ваговій категорії п'ятдесят сім кілограмів. Одразу двоє хмельничан виступали у цій вазі. вісімнадцятирічний Ігор Грихольський у фіналі з мінімальним рахунком один нуль поступився дніпропетровцю. Програв представнику східного регіону і Дмитро Дмитрач. В підсумку наші самбісти посіли другу та третю сходинку на п'єдесталі, а в загальнокомандному заліку хмельничани стали другими.
Перше командне місце зайняла Київська область, а за друге місце там дуже е, плотно команди набрали бали. У нас чотирнадцять балів і, якщо не помиляюсь, у п'яти збірних по дванадцять балів. Тобто так, в рівній боротьбі, да, ми зайняли друге командне місце.
Дещо кращі результати у підростаючого покоління самбістів. На всеукраїнській першості юні спортсмени тріумфували, здобувши шістнадцять медалей.